В минулому відео ми говорили про вибір шрифтів. І ми плавно підійшли до того, що щоб створити власний фірмовий стиль, буде дуже круто, автентично використати власний шрифт, зроблений власними руками, побудований на власній каліграфії, на власних буквах. І, власне, в цьому відео я б хотів би поговорити про те, як відбувається процес, як він просувається і взагалі в якому статусі зараз знаходиться власний шрифт. Тож поїхали. З різною періодичністю я займаюся каліграфією з 2015 року. Не скажу, що в мене супервисокий рівень в цьому, але такий впевнений середній, я б його так охарактеризував. За цей час я перевикористав велику кількість інструментів, але моїми фаворитами лишились це Pilot Parallel Pen 6 мм і 3,8, а також Pigma Graphic 3, тобто 3-мм такий маркер, який не треба заправляти, а просто час від часу купувати новий. Використовуючи весь цей інструментарій, я став прописувати окремі літери і потрошку визначатись зі стилем, в якому вони будуть. Ось якісь мої окремі спроби, окремі тести, якісь експерименти. Є дуже розмашисті варіанти, де, в принципі, конструкції літер вони сильно відрізняються одна від одної, але загальний почерк, скажімо так, він збережений. Я в якийсь момент відкинув цей варіант, тому що виготовлення шрифта в повному об'ємі, в повному обсязі, з повним переліком всіх букв, він би зайняв дуже-дуже велику кількість часу, це великий об'єм роботи і досить складної роботи. Тому мені, по-перше, треба було зробити конструкцію простою, я б навіть сказав, модульною, і щоб це можна було якось пришвидшити, якщо не навіть автоматизувати. Також у мене були спроби от з кирилицею теж погратися в різні букви. Ось, наприклад, спроби написати букву Я. І в якийсь момент я знайшов таки якусь модульність. Ось так вона приблизно може виглядати. І, власне, з нею, ну, її я став використовувати як якусь базу, від якої б я став стартувати. Після того, як я писав пером на папері якісь літери, я почав їх оцифровувати. Почав я, звісно, з якогось MVP, мені потрібно було як мінімум своє ім'я написати, розмістити його там, скажімо, в шапці сайту свого, щоб це можна було принаймні так мінімально використовувати. Тому я почав з літери П і далі вже з неї будував якісь наступні букви. Власне, на першій ітерації я зрозумів, що мені треба подумати над скосом, подумати над кутом під яким у мене знаходиться перо, ну, верніше, як я моделюю це перо в графічних редакторах. Після першої ітерації я цей кут трошки зменшив, більш наблизив його до такого горизонтального такого розташування пера. Наступний крок стосувався модернізації букви А, тому що мене не влаштовувала ця закруглена лінія, і ця буква сильно вибивалася з загального настрою в моєму прізвищі. В результаті я замінив цю місяцеподібну форму на ось цю, яка містить навіть ось цю, називаємо її так, фірмову засічку, особливість цього шрифту. Наступним кроком була буква К, яка теж вибивалась, бо ця лінія, вона абсолютно не мачиться, абсолютно не рифмується з лініями, які використовуються в решті букв, і я її теж замінив на більш, на мою думку, підходящу, більш характерну і більш акуратну. Наступне слово, яке я тестував, яке я розглядав, для якого підбирав літери, було слово «консультація», бо я паралельно створював веб-сторінку з консультаціями. Тому мені треба було додати туди якийсь великий заголовок. Користуючись нагодою, я вирішив зібрати це слово. До речі, важливий момент. Першочергова версія шрифту мала б включати лише рядкові літери, лише маленькі, тому що, знову ж таки, великі літери, вони накладають додатковий об'єм на виробництво. Отже, слово «консультація». Я його почав збирати з тих елементів, які у мене вже були. Одразу стало зрозуміло, що буква Я, а точніше оцей її хвостик, він абсолютно не підходить для цього слова і для цього шрифту в цілому, тому я замінив його на такий більш ритмічний, щоб він рифмувався з сусідніми елементами в сусідніх літерах. Другий момент в слові «консультація» – це м'який знак. Мені не подобалось оце маленьке віконечко, яке формується завдяки створенню його із прямих літер, тому я замінив його на таку скруглену форму. І я подумав, що слово «консультація» варто написати з великої літери, бо це все-таки заголовок. І заголовок з маленької літери може якось виглядати несолідно, скажімо так. Тому я вирішив все-таки зробити велику букву К, що стало, власне, тригером для створення алфавіту ще і великими, тобто прописними літерами. З цього от все і почалось. Отак я зробив слово «консультація», яке ви, до речі, вже можете побачити вживу за лінком, який можна знайти в профілі тут на Ютубі.
На даному етапі готові рядкові букви українського алфавіту. Трошки покладений початок і йде робота над латиницею, над прописними літерами обох алфавітів і робота над цифрами та знаками пунктуації. Безпосередньо для створення шрифтового файлу я використовую плагін, який називається fontself maker. Це плагін для ілюстратору, досить зручний, куди можна прямо вкидувати цю форму самої літери, якось її налаштовувати різноманітно, наприклад, відрегулювати рівень, на якому вона буде сідати на основну лінію рядку. Відрегулювати можна відступи справа зліва, більше того, можна створювати кернінг таблиці і регулювати відстані між буквами в конкретній парі. Ну, а також створювати навіть лігатури, що досить прикольно. І на цьому все. Шрифт ще в роботі, але вже зовсім скоро буде доступний для безкоштовного скачування. А поки можна поставити вподобайку, підписатись на цей канал, залишити коментар, чи подобається вам такий шрифт, чи подобається така естетика. З вами був Євген Пташник. Успіху!